Багато хто вважає, холодні продажі – це нав'язування себе іншим людям. Коли ти нав'язуєшся, коли ти почуваєш себе як барига, як начебто ти втюхуєш, начебто ти там задовбуєш людей. Це, це те, що я перечислив, це хрень повніша. Це дитячі відмазки, які ми звика, ми звикли собі говорити, чому б нам це не робити, чому б нам не продавати холодно. Тому що, да, дійсно, це некомфортно дзвонити тому, хто не, тебе не чекає. Дійсно, це некомфортно бути тим, кому можуть дати відмову. А дійсно, в дев'ять з десяти випадків може бути відмова. Коли ти тільки починаєш, ти раніше цього, наприклад, не робив ніколи, і ти тільки починаєш, то це буде сто відсотків супер некомфортно. Писати людям, як кажуть, нав'язуватись, ще щось. Це буде супер некомфортно. Але отримуючи перші результати, отримуючи перші згоди на зустріч, ті ж самі продажі, ті, ті гроші, ти починаєш розуміти, блін, а це працює. Блін, це круто, я дарма боявся. А буду-ка я продовжувати. І ти починаєш продовжувати. Люди звикли думати, це вище мене. Першому робити крок. Це вище за мене. Хай мене знаходять, і я уж, так уж і быть, соизволю продати. У Стіва Джобса, для того, щоб його компанія стала найбагатшою у світі, коли він починав, він в холодну телефонував. Йому відмовляли сотні тисяч разів. Але він продовжував це робити. Він дозвонився до потрібної людини, якій стало цікаво, і яка в результаті чого вклала в нього гроші. Ким би ти не був, якою би ти там великою людиною не був, ти повинен робити те, що повинен. Тому що холодні дзвінки – це коли ви робите те, що повинні робити, для того, щоб заробити грошей. А зі ста таких розсилок дев'яносто не відповідає, а десять відповідає. Да, цікаво, давай. Давай зустрінемось, давай зізвонимось. десять дзвінків, одна продаж. Проста конверсія. Будь-яка послуга, будь-який клієнт, достукатись можна до будь-кого. В соцмережах сидять всі. На продажниках є таке клеймо, да, що, мов, продавати – це погано. В тебе мають тільки самі купувати. Ні. Продавати – це добре. Це супер престижна професія. В Америці так взагалі. Подивіться, де всі мільярдери, всі говорять про те, що це навик номер один. Вміти спілкуватись з людьми. Вміти переконати людину в чомусь. В чому потрібно, в чому потрібно їй. Да, ми говоримо виключно опираючись на етику, на щирість, на відкритість. Да, ні в якому випадку, ні, ну, ніякого обману, ніякого криміналу. Тобто ми продаємо тільки те, що ми дійсно розуміємо, що потрібно. Ми розуміємо, що нашому клієнту потрібна наша послуга або продукт. Ми це розуміємо, ми знаємо, він не знає. Наша задача – переконати. Я зараз готую відео, ну такий влог, Про те, як я розвиваю свій бізнес, і про те, як я рухаюсь. Є моменти, коли я ридаю, бо в мене не виходить. Є моменти, коли я хочу опустити руки, бо в мене нічого не виходить. Але точно я знаю, що відрізняє успішних людей від неуспішних, те, що успішні не опускають руки. Навіть коли важко. Не опускають руки, навіть коли важко. Навіть коли хочеш опустити руки, ти не опускаєш, ти продовжуєш іти далі. Ти вигорів, окей, відпочинь, день-два, тиждень, скільки треба. Продовжуй рухатись, продовжуй йти до своєї мети. Продовжуй, допоки не прийдеш. Сьогодні не хочете дзвонити, пишіть. Інстаграм, Фейсбук, у всіх відкриті повідомлення. Робіть це не як розсилка, не як спам. Унікалізуйте кожне повідомлення. Зверніться як мінімум на ім'я. Відправляйте двадцять-тридцять повідомлень на день, уділивши цьому годину-дві. Гарантую, будуть відповіді, гарантую. Дуже часто в мене таке було. Блін, як дякую, що ти мені написав. Блін, як дякую. Ти так вчасно. Напиши десять клієнтів, з якими би ти хотів заключити угоду. Напиши їм сьогодні.